Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про те, кому буде важко жити за кордоном. Чому я вирішила його записати? Тому що мені часто в коментарях ставлять питання, такі питання, що я розумію, що люди зовсім не розуміють взагалі, яке воно життя за кордоном, і вони просто не готові до нього. Я вважаю, та й не тільки я, не всі люди можуть жити за кордоном і зможуть адаптуватися там. Тому що багато є людей, які там звикли жити в своєму селі чи маленькому містечку, містечку, і життя за кордоном для них може бути стресом, шоком і так далі. Тому у цьому відео я розкажу, на які саме моменти треба звернути увагу, щоб вам було легше жити за кордоном і щоб ви заздалегідь знали, до чого бути готовим. Хто я така і чому ви маєте прислухатися до моєї думки? Я громадянка України, яка живе в Данії більше трьох років, тобто у мене є досвід життя за кордоном більше трьох років, і я вже трохи знаю про те, як жити за кордоном. Вже є у мене якийсь досвід, знання, навички, також досвід інших людей. І сьогодні я можу і хочу ними з вами поділитися. Отже, перший момент – це знання англійської мови, а також, в принципі, готовність вчити іноземну мову. Чому саме англійською? Тому що англійська – це базова мова, це мова міжнародного спілкування, і коли ви їдете в ту чи іншу країну, то ви маєте, в принципі, вчити місцеву мову, але поки ви її вивчите, на це потрібен час, а до того ви маєте хоч якось комунікувати з місцевими мешканцями, тому ви маєте знати хоча б англійську на базовому рівні. Іноді так буває, що люди думають, що вони знають англійську, вчили її в школі або ще десь, і приїжджають у нову країну і розуміють, що вони нічого не розуміють, що їхнє знання англійської, воно дуже-дуже на низькому рівні. Є такий страх у більшості людей почати говорити іноземною мовою, зокрема англійською. Але найбільша складність навіть не в тому, щоб почати говорити, а в тому, щоб зрозуміти, що тобі відповіли. Елементарно ви маєте навчитися хоча б сказати, спитати щось, але ж треба ще зрозуміти, що вам відповіли. От у цьому найбільша складність. Можна роками вчити англійську мову, сидячи в своїй країні, в Україні в даному випадку, да, як я, я роками вчила англійську мову, але якщо ти ніколи не спілкувався з реальними іноземцями, то це, повірте, складненько, тому що кожен іноземець, він з якоїсь своєї певної країни, він має якийсь свій певний акцент, до якого ти не готовий, тому що ми всі вчили класичну англійську мову, а також ми самі маємо свій слов'янський акцент. І зрозуміти той чи інший акцент різних людей, у цьому полягає складність. Ну і також, як я вам вже сказала, ви маєте бути готовими до того, щоб вчити мову тієї країни, куди ви приїхали. В даному випадку я живу в Данії, тому ви маєте бути готовими до того, щоб вчити данську мову. А вона ой, яка нелегка.
З мовами розібралися. Наступний момент це коли люди не самостійні настільки, що вони не здатні вирішити жодну проблему. І вони весь час звертаються за допомогою, там, телефонують батькам, чи пишуть батькам, чи... тобто вони весь час звертаються за допомогою інших людей. Чому я про це вирішила розказати? Просто наведу такий приклад, що мене спонукало сказати про це. Часто в чатах в різних там українців Данії я спостерігаю таку ситуацію, що часто мами вже дорослих хлопців питають за них, які умови в Данії, чи як дістатися, якісь якісь певні моменти, які здатні і самі ці хлопці спитати. От, до речі, я не бачила, щоб за дівчат питали. Дівчата, ну, на мою думку, вони більш самостійні, ніж хлопці, деякі хлопці. Просто наведу приклад такої ситуації. В одному чаті додалася яка, одна жінка, і вона десь місяці, місяці три майже щодня питала про ту Данію. Всі подробиці, що, як, куди їхати, скільки часу треба, там, там стільки там вже всі, всі учасники того чату її запам'ятали. І всі розуміли, що вона ще в Україні сидить. І нарешті вона, значить, написала, що о, вже у Данію приїхав мій син зі своєю дружиною і з бабусею, от вони приїхали. І вона прям щодня звітувала про кожен їх крок, що вони, де вони. І кожного разу щодня вона щось питала: ой, а вони не зрозуміли те, як їм вирішити цю проблему чи ту. І, ну, люди так відповідали їм так культурно, але десь на третій тижні вже там терпець увірвався, і хтось почав писати: ну, жінко, слухайте, ну ви що не розумієте, що якщо у вас дорослий син, тим більше одружений, то якось мамі питати весь час за нього, це якби не окей, не зовсім нормально. І вона так образилася і сказала, що будуть у вас ваші діти, самі там розбирайтеся, а я сам сама знаю, що мені в моїй родині робити. Ні, ну це то, то зрозуміло, що. Але як до того, що жінка реально не розуміє, що її дорослий син, який вже одружений, вже має дружину, він не здатен, він знаходиться у таборі у Сандхольмі, він не здатен піти на цей ресепшн і вирішити ці якісь питання, які там на місці. Якщо він не здатен на цьому початковому етапі вирішити якісь питання, то як він взагалі буде жити в чужій країні за кордоном? Якщо він вже одружений, то він має вже взяти відповідальність не тільки за себе, але й за свою дружину. А коли згодом дійшла черга до того, щоб їм давати житло, то їм дали одну кімнату на всіх, йому, дружині і бабусі. І ця його мама почала обурюватися в чаті, що о, як це так, він же дорослий, в нього вже дружина, а їм дали одну кімнату разом з бабусею. Ну, типа, їм же треба окрему кімнату. Ми хотілося спитати, що? Та твій син не, не здатен навіть вирішити на місці проблеми, він весь час телефонує мамі, яка сидить в Україні, і, і питає в неї, а мама потім питає в чаті.
Так до чого я це веду? Я веду, що хлопці, там, в принципі, дівчата, але особливо хлопці, ну просто мене прям тригерить, коли хлопці, які там вісімнадцять плюс років, двадцять плюс, тридцять плюс, які телефонують мамі весь час чи питають у неї, а потім та мама ганьбиться, блін, на весь чат, то, і, і реально не розуміє, що це взагалі не норма, блін. Навчіть своїх дітей бути самостійними. Перестаньте їх контролювати, дайте їм більше відповідальності. Їхнє життя – то їхня відповідальність. Діти ще з малку, до вісімнадцяти років мають навчитися, і ви їх маєте навчити. Приймати самостійні рішення, вирішувати самостійно проблеми, а не так, що він вже одружений, приїхав, а мама ще, сидячи в Україні, за нього вирішує якісь питання. Просто наболіло. Це мій крик душі. Третій, третій момент, про який я хочу сказати, це купа людей, і, зокрема, у мене в коментарях, які весь час хочуть якісь пільги, якісь особливі умови. І вони весь час пишуть: ой, ми пенсіонери, а як приймають пенсіонерів, чи ми там інваліди, чи ми багатодітна сім'я, які будуть нам пільги. Оце мене взагалі просто вибиває з колії. Люди, нарешті, зрозумійте, ви їдете за кордон. Ви взагалі в тій країні, навіть не громадяни тієї країни, ви біженці, які можуть бути вам пільги чи особливі умови, якщо ви біженці. Ви не знаєте мови тієї країни, ви ж там не жили ще жодного дня в тій країні, а ви вже, сидячи в Україні, питаєте про якісь пільги. Конкретно можу сказати про Данію. Перш ніж сюди їхати, ви маєте взагалі зрозуміти для себе, що це за країна, в яку ви їдете. Данія – це країна рівноправ'я в буквальному і у всіх сенсах цього слова. В Данії всі рівні, і здорові, і хворі, і люди з інвалідністю, і не, тобто всі. І у всіх є рівні права і рівні обов'язки. І немає ні для кого ніяких пільг. Що одна у вас дитина, що п'ять у вас дітей. Не буду вам ніякої доплати і ніяких вам пільг. І якщо ви пенсіонери, то й що? Пенсіонери – це такі самі люди, як і інші люди. Вас будуть приймати однаково. І іноді питають, а яке мені дадуть житло, якщо я пенсіонер? Таке само, як і іншій людині, яка не пенсіонер. Для всіх рівні правила і вимоги. І останній, четвертий момент, який я хочу сьогодні сказати у цьому відео. Є деякі люди, як я вже сказала, які не можуть жити за кордоном, бо вони не можуть адаптуватися. Хтось легко адаптується, а хтось дуже важко адаптується або взагалі не може. Тому ви маєте перед тим, як їхати за кордон, для себе з'ясувати, чи зможете ви адаптуватися до нових для вас умов, правил, законів нової країни.
А дуже часто так буває, що ці правила і умови, вони геть інші, ніж в вашій країні, в даному випадку в Україні. Наприклад, в Данії дуже поширена система штрафів. Тут майже за все штраф. Запізнився у мовну школу – штраф. Не заплатив вчасно за житло – штраф. Тобто за все. І якщо тобі вже цей штраф виставили, то уникнути його неможливо, ти маєш його платити. Якщо ти не зможеш е, звикнутися з цим, з цією системою, то, то тобі буде важко, в принципі, в будь-якій країні. Так е, ще в Данії то ще не такі жорсткі умови. Я, наприклад, чула, бачила багато відео про Німеччину, ну це прям міфи, прям цілі легенди про німецьку бюрократію. Там взагалі повільно, і щоб вирішити будь-яке питання, треба дуже багато запастися терпінням. І там теж купа штрафів на все, і купа якихось дивних правил, законів, до яких важко звикнутися. Тому ви маєте про це знати і бути до цього готовими. Сподіваюся, що моє відео було для вас корисним. Якщо я щось не сказала і ви хочете щось додати, ті, хто живуть за кордоном, тож додайте у коментарі, а що для вас було важким, що для вас було найважчим, коли ви тільки приїхали за кордон. Напишіть, також поділіться вашим досвідом. А якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть коментар. Це має значення для того, щоб відео потрапило у рекомендовані і щоб якомога більше людей його побачило. Мені дуже потрібна ваша підтримка. Дякую за увагу.